Переходимо робити ванні процедури. У мене тут, як бачите, все дуже серйозно. Зараз буде світло. Мені так подобається цей слід від подушки. Тут як двойная стрелка, не знаю, вам видно там? Прикол. Так, з чого я починаю? Ну, з умивання, да. А ще хочу розказати історію, що в мене з'явилася собачка-сусідка. І вона орёт, как резаная. Оце, що раніше мені розказували про те, що тут вирізають гланди, ой, не гланди, зв'язки собакам, наверное, повна херня. Тому що як тільки я виходжу на під'їзд, вона верещить, і я так розумію, ніхто її не заспокоює. Такі тут, вони не вміють воспитывать собак. Да? Даркі теж, типу, трішки реагує так, знаєш, але він робить так, уф. А ці прям орут. Очень много. Так, хорошо. Найголовніше в моїй ранковій і вечірній процедурі це ось ця річ. Ну, на крайній випадок ось ця. Я з подросткового періоду чищу язик. І я искренне не розумію людей, які цього не роблять. Коли, ну, в якихось там випадках ти бачиш їх язик, і він ужасний. Він білий, посередині, знаєте, є така штука образовується, просто така полоска. Я навіть бачила таке у Наді Дорофєєвої, і це ужасно. Я через це трішки менше її Ну ладно. Чи якийсь він там рих. Ну, коротше, від язика взагалі багато чого залежить, да? Від нашої ротової порожнини, але я реально чітко знаю, що багато людей цього не роблять. Пожалуйста, чистіть язик. Якщо ви не хочете покупати цю штуку, тому що так, вона не всюди продається. Хоча б щітку, у якої є ось це. Пожалуйста. Це дуже важливо. А ще таке і класне відчуття, коли ти це все вичищуєш з себе, ну, типу, аж приємно. Щоб якщо ви це не робите, сьогодні купили собі щітку з чистілкою язика. Пожалуйста. В мене навіть були випадки, що мені робили комплімент за мій язик. Це були Боже, ні.
Мені тепер повсюди здається, що воняє холодцом. І щоб ви розуміли, зараз на вулиці холодно, а я настіж відкрила балкон, щоб це все якось діло вивітрити. При тому, що він варився ну, при закритій двері і з відчиненим вікном. Коротше, зараз не об этом. По поводу язика. Це була візажист, і ми робили відео, фото, де потрібно було робити, типа, які, знаєш, там штучки язиком веселі. Чи взагалі, якщо ти робиш аж так, там видно язик. І вона казала, що, ну, класний язик. І я їй розказала, ну, що, звісно, класний, тому що я за ним слідкую. <clears throat> Далі витираємо лицо тоніком. І потім, конечно же, <laughs> ми витираємо кран трішки. <laughs> Ось тут, не знаю, дівчата, чи робите ви так чи ні, але я завжди так роблю. Ну а чого зря пропадать, да? Зате так завжди чистий, ну як чистий, поняли, від цих потьоків хоча б. От. Сироватка. Якщо ви думаєте, що в мене якась цікава чи класна косметика, то ні. У мене просто гарна шкіра, гарна генетика, тому що не можу сказати, що я прям їм дуже чисто, ну, да, без всяких там бяк і так далі. Ні. Ну, наприклад, вчора я і позавчора я вечеряла Бургер Кінгом з Кока-Колою, да. Через це в мене є целюліт, звісно же. От. Але з приводу обличчя, ну, в мене, типу, тут маленький є, але просто в мене от на днях повинні початися ці дні, да? А з приводу косметики, ну, що я можу сказати? Наприклад, ці кремушки стоять по 3-4 євро. Да. А це під очі 2, може бути. Єдине, це Нівея, да, мас-маркет. Всі ми знаємо Нівею. І для мене це не прям дорога косметика. Я думала, коротше, ну, був ценник під ним 8 євро. Я хотіла купити, тому що сироватками я завжди користуюся, щоб більше зволожити шкіру. На касі пробивають, блядь, за 20 євро. Я така, ну ладно уже. Я подумаю, може, це якась класна сироватка із моєю шкірою будуть якісь дива, але поки що просто сироватка. Тому ви мене навіть не питаєте, що за фірма, з чим ти користуєшся. Це взагалі, ну, рандом завжди. А потім я беру ось цю штуку, Serum Stick. Ось так воно виглядає.
І знаєте, що я роблю? Мажу шию. <laughs> Тому що, да, наші гаджети, чи може просто у мене стара шия, і тут багато цих заломів, сплю якось не так. Я мажу шию ось цією штукою. В надії, що це допоможе, тому що, да, ми вже казали, ми віримо в те, що хочемо вірити. Самовнушення ніхто не відміняв. Я в це дуже теж вірю. Особливо, коли є настрій на це. І потім я беру ось таку штуку. Вона в мене з 20 років. З 20, а мені скоро 26. Уявляєте? І починаю ось так з шиї розганяти тут лімфу такими рухами, і тим самим ось ці мої ці складочки може якось виравнювати. Потім зону челюсті. Челюсть, напевно, якось по-іншому на українській мові, не? Коротше, задача, щоб туди везде прийшла кров і тим самим стимулювало всі ці клітини не отмирать від мене. Ось, я так думаю. <laughs> Щічки. Боже, <laughs> ця штука не проходить. Ви бачите це? Ну, бачите, да? Кров прийшла. Все по плану. От, а лоб я, коротше, раніше я робила так, тільки все треба вверх, вверх, вверх. Блін, він же плоский. Ну, коротше, він там трішки по-іншому все працює. І я просто ось такі рухи роблю, що просто він почервонів, кров туди прийшла і все було добре. Знаєте, що я зрозуміла? Ні. <laughs> Я хочу змінити свій тембр голосу, тому що потім, коли я передивляюся, в мене ось такий от голос. Ну, це зрозуміло, от навіть зараз. Тому що я, ну, типу, нервую, да? Хоча чого нервувати, все нормально. Все, з цим ми закінчили. Далі в мене є ще одна штучка. Вона схожа, типу, знаєте, на обличчя такі коліки роблять, але це китайщина, <laughs> тому ми не будемо на обличчя це робити, тому що це мені, ну, вона не дуже якісна. Але вони себе позиціонували не для обличчя, а для волосся. В мене ось тут мало волосся росте. Ось тут. І коли в мене довге волосся, то, блін, тут просто три пера, а ззаді копна. І, типу, херня какая-то виходить. Я в надії, опять же, самовнушення, да? <laughs> Що це допоможе. Тут реально колючки. І я ось так роблю. Це реально відчуваються ці колючки.
І скоро на візках в мене буде багато волосся. Чуєте, в мене знов змінився голос. Так, ладно, все, давай розмовляємо ось так. Ну, мені просто здається, так навіть приємніше вам чути мій голос, ніж коли я отак розмовляю. Все, воно там собі почервоніло. Волоси вже ростуть. Я вже кушать хочу. Боже, мені здається, чи обличчя посвіжело? О, блядь. А що то я надавила на прищ цей, напевно, цією масажеркою.